Привіт, я ходжу по воді.
Ева, що ти за режим бавишся? Що це за ігра така?
Крила!
Вау! Такі класні крила.
Крила. Вау. Нарешті в мене крила. В неї крила. І в неї крила є. В мене такі крила.
Дуже гарні крила.
Ага. Якщо ви не хочете бути білими єдиноріжками, от, тикайте. А я чорні не можна. Чорні в енергії не мають. Таку.
Ти що, б'єшся з другими єдиноріжками?
Ні, я не б'юся.
А що ти робиш?
Я тикаю. Я хочу просто. Вау, Маринка. Тикаю.
А що єдиноріжка ще може робити в тому режимі?
Бігати.
Бігати, літати і все?
А дивись, який в мене уровень. Рівень.
Рівень.
Дивись.
Сьомий. Бачу.
Що мій рівень? П'ята швидкість.
Ти до якого рівня хочеш дійти?
100.
До рівня 100?
Ага.
А що потім буде?
Не знаю.
Що просто такого не літає тут?
Ага.
Це твій самий улюблений режим?
Ні, не саме люблю.
А який в тебе самий улюблений режим?
Песиків і котиків.
Песиків і котиків?
Потім знімлю таке відео. О, в неї майже все як в мене. Дивись.
Угу, класно.
О, як я літала! Дивись, як я автомат.
Ну все, Ева каже, всім пока.
Всім пока.
Закінчуємо відео.
Відео закінчується.
Що ще будеш казати?
Зараз фотку зробимо. Ти підписчик? Зараз подивимося, хто.